Фотоапарат за найліпший знімок емоцій вінничан під час святкування Дня міста сьомого та восьмого вересня. Такий подарунок обіцяють зробити організатори фотоконкурсу «Святковий настрій». Це департамент культури, центр концертних та розважальних програм і благодійний фонд «Подільська громада». Участь у конкурсі може взяти кожен охочий, вік фотографів не обмежений. Роботи потрібно надсилати з дев'ятого до дванадцятого вересня на сайт «Моя Вінниця». Фотографії переможців розмістять в холі міської ради за рік до Дня міста дві тисячі чотирнадцять.
Іноді, коли сонечко світить, молодь у фонтані купається, все. Оті посмішки, оті посмішки, коли вони один за одним ганяють і обливають один одного водою, от, і оті емоції, які вони несуть з собою, той позитив, ось отаке потрібно фотографувати. Десь іде гарна е, усміхнена пара, але то пара, яким же е, людям по років сімдесят п'ять, але вони святкують День міста, вони просто вийшли прогулятися, і вони радіють тому, що гарне місто, гарне, гар, гарна атмосфера, гарна погода, чисте місто, що є що подивитися, є де зупинитися. От такі от емоції.
Всі, хто бере участь в святкуванні Дня міста, має право зробити фотографію, яка відображає настрій вулиці, настрій глядача, непрофесійними засобами, тобто мобільними телефонами, планшетами, смартфонами. Надіслати на адресу рада собачка майвін точка ком точка уа. І п'ятнадцятого вересня під час проведення проєкту «Вільна кава для вільних людей» ми визначимо переможців. Головний приз цього конкурсу – це фотоапарат. Ну і далі буде, буде багато е, маленьких призів. Це і монетки ювілейні до дня народження нашого міста, і е, різноманітні канцтовари.